Привіт всім! Мене звати Oleksandr Korytskyy і я автор двох книг по скандинавським рунам. Це скандинавські руни «Магія древніх богів» та руни дня та поточних справ. Сьогодні я розкажу про руну Феху. Першу руну футарку, першу руну з двадцяти чотирьох скандинавського алфавіту або магічного алфавіту. Отже, руна Феху – це отака руна. А як її малювати, є різні в інтернетах розповіді, дивіться про це на моєму каналі, я вже про це розказував, але в даному випадку це наша руна Феху. Руна Феху – це руна, яка відповідає за гроші, фінанси, капітал, за розвиток. Важливий дуже момент, що руна Феху – це не є гроші, які ви маєте в руках. Руна Феху – це ваші можливості, це те, що вам приходить. Це ті можливості, які простір вам надає. І тільки ви можете конвертувати цю руну, конвертувати ці можливості в гроші. В первинному значенні руна Феху – це руна капіталу або руна в перекладі худоба, руна капіталу, який ви мали, об'єму, який ви, який ви маєте, обороту грошей, фінансів, капіталу, всього, що пов'язано з фінансовим, з фінансовими рішеннями. То це руна Феху – це руна можливостей, ваших можливостей, руна ваших бажань до можливостей. І феху в прямому положенні, оце пряме положення руни феху, руна феху в прямому положенні це не тільки матеріальний розвиток, матеріальний плюс, але це ще й духовний розвиток, духовні можливості. Це можливості розвиватися, можливо, щось вам прийде, якась інформація, можливо, щось е, під цією руною дозволить вам зростати, можливо, якийсь семінар вас надихне і збагатить. То руна Феху – це збагачення, крім того. Тому ставтеся до неї не як до фізичного прояву якихось папірчиків чи металу, який ви тримаєте в руках, чи на карточці, чи в біткоїнах. Руна Феху – це можливості, які вам приходять. Тільки ви можете скористатися цими можливостями або відкинути. Але пам'ятайте, що два-три рази, якщо ви відкинете те, що вам не підходить, то ця руна так і скаже, ну не хочеш ти цього, ну то, ну то більше можливостей не буде. Вона перестає працювати.
А, значення руни феху на руну дня – це зазвичай якийсь прихід грошей. Це може бути повернення боргів, це може бути виплата зарплати, це може бути надходження на рахунок, це може бути а, якісь величезні знижки або якась пропозиція, від якої неможливо відмовитися. А, руна феху в фінансовому плані, матеріальному, і руна феху в духовному плані суть одне і те саме. Це можливості зростати, можливості розвиватися, можливості збільшувати ваші обороти. Ніколи руна феху не є чисто папірчиками, повторюся, два рази повторюю, три рази повторюю, не є папірчиками, не є а, металічними монетами, не є біткоїнами конкретними. Руна феху, якщо ви її малюєте для себе, вона не дасть вам грошей. Вона дасть можливість заробити гроші, чи конвертувати свій час в гроші, чи поміняти те, що у вас є, на те, що вам потрібно. То вона створює можливості в першу чергу. Пам'ятайте про це.